Христос воскрес, велично дзвін, воскресний залунав.
Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
Тому честь, тому поклін, хто смерті власть здолав, а тому честь, тому поклін, хто смерті власть здолав.
Із фонотеки українського відділу Радіо Ватикану Великодні роздумування Ксенії Верховинець.
Тому честь, тому поклін, хто смерті власть здолав.
І знову великодні дзвони звістили світові Христову перемогу, бо проминули дні смутку і жалоби, минула Велика П'ятниця невимовних страждань, проминула Голгота і смерть. Третього дня після жахливої смерті на хресті Христос воскрес, власною силою встав з гробу. Він смертю смерть подолав і всім життя дарував. Як весняне сонце все розбуджує із зимового сну, ламає окови льодових криг, застелює землю свіжо-зеленими килимами та прикрашає їх розмаїттям квітів, і під спів жайворонків кличе хлібороба в поле до праці на багатий урожай, так само і Христове Воскресіння розбудило апостолів із духовного пригнічення та покликало їх до плідної праці, щоб зібрати щедрий урожай. Як і пророкував Христос, важкий смуток апостолів обернувся в невимовну радість. І для нас усіх Христове Воскресіння – це джерело справжньої радости, бо Воскресіння Христа – це запорука нашого Воскресіння, це водночас символ перемоги правди над неправдою, добра над злом. Тож не диво, що й сьогодні до нас, розкинених долею по всьому світу, може й крізь хмари смутку в день Христового Воскресіння таки усміхається радість. Радість Христових учнів була такою великою, що вмить ока рознеслась не тільки по місті Єрусалимі і його околицях, але незабаром також і по всьому світі. З уст до уст передавався могутній привіт «Христос воскрес, воістину воскрес». Цей привіт несеться і донині, з покоління в покоління, він вічно новий і славний, повний радості і миру.
Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, воскрес із мертвих, смертю смерть Подолав.
Вимовляючи отой благословенний привіт «Христос воскрес», ми сповідуємо нашу віру в Христа Спасителя і Бога нашого, скріплюємо нашу надію, відчуваємо у серці велику радість. Правда, що Боже провидіння каже нам іти тепер тернистим шляхом. Правда, що йдемо хресною дорогою так, як ішов Христос на Голготу і ніс важкий хрест, на якому мав померти у великих стражданнях за наше спасіння. Але знаємо, що той самий Ісус Христос третього дня після Голготи у славі воскрес з гробу і царює над землею навіки. Так прославив його Отець Небесний за те, що звершив найбільше діло в історії Всесвіту – діло відкуплення і примирення людського роду з Божою справедливістю, і тим дав наймогутніший доказ Божої безмежної любові до людей. Празник Христового Воскресіння – це празник перемоги Христа над відвічним ворогом спасіння людського роду, але також празник перемоги нашої віри. Немає сумніву, що Христові вороги тріумфували і вважали себе великими переможцями на Голготі, бо були впевнені, що зовсім знищили Христа і його науку. Їм ані на думку не могло спасти, що вони зробили Христові найнеобхіднішу послугу, щоб він виконав своє найважливіше завдання найбільшої прослави Бога і відкуплення людства. Отже, на ділі Христос вийшов повним переможцем та завершив свою перемогу славним воскресінням з мертвих. Нехай ця правда про Боже провидіння буде потіхою у наших злиднях. Будьмо переконані, що в нашому житті не станеться нічого такого, чого Бог не знає, чого Бог не допустить. Нас не зустріне нічого такого, чого Він не допустить, бо Він має силу і знає тисячі доріг, щоб так покермувати справами і так розпорядитись, щоб з того вийшла більша Його слава і більше наше добро. Хоч ми і не розуміємо того всього, ані не знаємо причин, чому воно так стається. Ось така радість скріпляє творчу силу людини, направляє до дальшої праці і поступу, вливає в серце мужність і геройство, зроджує великі задуми і діла, ушляхетнює та розкриває безмежні простори правди, добра і краси. Тому радість так потрібна нашому життю, як сонце потрібне для життя природи.
На жаль, війна, скитання, емігрантські злидні і гіркі спогади про недолю в рідному краю погасили промені радості в нашому житті. Але геть із тим смутком, геть із ним, бо він нас не підтримує. У світлий празник Христового Воскресіння воскресімо справжню радість у наших оновлених душах. Нехай вона опромінить наше особисте, родинне і народне життя тією тривкою надією, що вже близький день, коли наш смуток обернеться в радість. Крім того, будьмо сіячами та апостолами тієї радості серед наших ближніх. Вони очікують і потребують апостолів радості. Вони їх радо приймуть і виявляють їм свою вдячність, бо ці апостоли радості проганяють зневіру, вливають бажання жити, оживляють надію на краще майбутнє. Отож, несімо до українських сердець, до українських домів і громад ту справжню радість, яку ми зачерпнули в нашого небесного переможця смерти, воскреслого Христа. Співаючи радісну пісню перемоги «Христос воскрес із мертвих» і в празник Христового Воскресіння, радіючи з Христової перемоги, що є одночасно і запевненням нашої перемоги і нашого прославлення, піднесімо вгору наші серця, забудьмо про наші проминаючі злидні. Після нашої теперішньої Голготи прийде й до нас така хвилина. Раз і назавжди мине те, що могло би нам завдати болю, чи затривожити, чи засмутити нас, а колись ми разом з прославленим Христом заживемо у вічному щасті, в Його небесному царстві, що отримаємо в дарі з безмежної Його любові. Цей дар Він здобув для нас ціною своєї крови на хресті.
Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос Воскрес! Лаудетур Єсус Христос!